Боротьби з іранськими шахедами, якими нас обстрілюють. І в великій мірі я ж кажу, що ізраїльтяни розуміють, що у нас за ці два роки війни досвід набагато більший, набагато розгалудженіший, їм є чому повчитися у нас. Що те, що відбулося тут сьомого жовтня, абсолютно неприпустимо і болісно, і неприйнятно, і зрозуміло для нас в першу чергу. От, тому е, я радий вас бачити. Я, чесно кажучи, не дуже планував. От, але якщо бажання є зустрітися, то, звичайно, я зустрічаюся і готовий відповісти на питання. Давайте приділимо цьому час, мабуть, тому що е, у мене прямий ефір через годину, мені треба ще їхати готуватися на, на Еспресо Т В. Можете включити і знову мене побачити. Е, але е, дивіться, я е, на упередження. По консульських питаннях у нас завжди проблема, тому що доїхати важко, черга не працює, на жаль, тому що цю чергу електронну, за неї відповідає Міністерство закордонних справ в Києві, а не ми, ми її не формуємо. Але я періодично перевіряю, сам дзвоню на гарячу лінію, так як написано у нас на Фейсбуку, будь ласка, читайте уважно і робіть так само. З другої до п'ятої чи до шостої в будні дні я сам дозвонююсь періодично і перевіряю, що вона працює, що у нас дівчинка чергує на телефоні і всіх записує, хто проситься. Виїзні прийоми ми робимо для Хайфи і для Єрусалима, Ейлат трошки далі. Що ми робили раніше, ми можемо до цього повернутися, досвіду. Ми можемо робити просто дні, виділяти. Якщо ви будете там формувати автобус з людьми, яким потрібна консульська допомога, паспорти, доручення, що завгодно, то ми будемо один день, наприклад, там раз на місяць, на два, е, просто планувати виключно під е, Ейлат і приймати громадян, які попередньо узгодили цей день з Ейлата для надання консульської допомоги. Тому що консула сюди возити буде, ну, фактично неможливо. Якщо ми до Хайфи, там, умовно, до, до Єрусалима за годину їдемо, і там нам орендують приміщення, наша громада там, чи, чи активісти, ви знаєте, що там в Хайфі, наприклад, працює будинок біженців з України, ми допомагаємо з фінансуванням. Ізраїльський уряд не відразу, але, слава Богу, подовжив страховки медичні для літніх громадян України, продовжив на рік перебування тих, хто перебуває за туристичними візами до кінця двадцять четвертого року. Ну, це той мінімум, який Ізраїль робить. Але з початку війни тут е, кількість наших біженців зменшилася майже на дві з половиною тисячі чоловік. Було чотирнадцять з половиною, десь зараз дванадцять з половиною. Решта переїхала до Європи, що там, звичайно, допомоги набагато більше.
Ну, і вона системніша. Але, ну, Ізраїль діє за своїм закон, своїми законами, ми тут не сильно можемо їм е, нав'язувати свою позицію. Там, де можемо, там, там і робимо. І ви знаєте, це публічна інформація, що ми з попередніми урядами ми і судилися в Верховному суді і успішно, і робили все, що, що можливо і неможливо. Тому, будь ласка, якщо є запитання, я готовий на них відповісти, але пропоную от через ваш актив визначити людину, яка буде, яка буде е, координувати.